Томагавки, Орешник, дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, Фламінго і не тільки. Ядерні випробування. Трамп не ведеться на шантаж Путіна та підвищує ставки. Багато і чимало ракетних історій сьогодні зібрав для вас в одному випуску. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Говорили, балакали і знову повернулися до теми томагавків. Телеканал Сі Ен Ен напередодні видав приємну для нас новину. Міністерство війни США схвалило передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк». Щоправда, дорогі глядачі, це не зовсім, так би мовити, свіжа новина, адже таке рішення Об'єднаний комітет начальників штабів повідомив Білому дому ще на початку жовтня, тобто ще до того, як Дональд Трамп і Володимир Зеленський втретє цього року зустрілися у Вашингтоні. Тоді, нагадаю, Трамп відповів, що поки не готовий ділитися з нами томагавками. Як сказав Зеленський, Трамп не сказав так, але й не сказав ні. І ось тепер джерела Сі Ен Ен стверджують, що ракети не зняті з порядку денного. Адміністрація Трампа вже має підготовлені плани для швидкої передачі томагавк Україні. Якщо, звісно, Трамп ухвалить таке рішення. Нагадаю, ці ракети зазвичай запускаються з кораблів або підводних човнів, але американська армія вже розробила і наземні пускові установки, і вони потенційно можуть передати їх нам. На мою думку, коли це станеться, саме так, не якщо, а коли, я впевнений в цьому. Так от, для нас томагавки матимуть також і велике, якщо хочете, таке символічне значення. Сподіваюся, це буде сигналом і для європейських партнерів, які почнуть активно постачати нам, окрім британських Storm Shadow, які ми вже навчилися запускати старих радянських літаків. Так от, є ще ж і Тауруси, і Скальпи, і менш відомі широкому загалу ракети, які нам так потрібні. На мою думку, вплинути на рішення Трампа і пришвидшити його мислення та переконати дозволити нам томагавки може іще одна важлива історія. Британське інформаційне агентство Reuters повідомило вагому причину, яка може змінити хід думок і не лише Дональда Трампа. Виявляється, цього року Росія щонайменше двадцять три рази атакувала нас крилатими ракетами дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Також двічі такі ракети Росія запускала і у двадцять другому році. За оцінками військових експертів та аналітиків, ракета дев'ять М сімсот двадцять дев'ять має дальність до двох з половиною тисячі кілометрів і може нести ядерну або звичайну бойову частину. п'ятого жовтня цього року одна з таких ракет пролетіла понад тисячу двісті кілометрів до цілі на території нашої держави. Нагадаю, під час свого першого президентства Дональд Трамп у дві тисячі дев'ятнадцятому відмовився від пакту про контроль над ядерним озброєнням з Москвою саме через секретну розробку цієї ракети. Також нагадаю, що договір забороняв виробляти, випробовувати та розгортати балістичні і крилаті ракети наземного базування середньої, а це тисячу або п'ять з половиною тисяч кілометрів, і малої п'ятсот або тисячу кілометрів дальності.
Наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга зробив правильно акцентовану, на мою думку, заяву. Ось що він сказав. Застосування Москвою забороненої договором про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності ракети дев'ять М сімсот двадцять дев'ять демонструє неповагу російського диктатора Путіна до США і до усіх зусиль Дональда Трампа щодо врегулювання війни Росії проти України. Ну і додам, що Путін ж не лише цей договір порушив. Так звана необмежена ракета «Буревісник» з ядерною установкою, якою він вихваляється, розрахована залякати і Європу, і весь західний світ. І поки у Кремлі, за оцінками і американських спецслужб, і багатьох медіа, які посилаються на свої таємні джерела, навіть не думають припиняти війни, бо там вірять у і власну пропаганду, і в те, що зможуть от через два-три тижні чи через два-три місяці продавити і таки прорвати фронт на Донеччині і розвинути свій наступ. Тому і мета повністю захопити спершу всю територію Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, а потім всю Україну із голови Путіна, його оточення та й, власне, всього населення боліт поки нікуди не вивітрилась. Якщо дивитися на карту і хід бойових дій від початку дві тисячі двадцять п'ятого року, росіяни змогли просунутися і захопити п'ять тисяч квадратних кілометрів території України. Це менше від одного відсотка всієї загальної нашої території. От така суха статистика на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого. А от Дональд Трамп після історичної зустрічі з Сі Цзіньпіном цього тижня зробив кілька цікавих заяв і наказів. Найцікавіше, на мою думку, стосується історії з ракетами та зброєю. Перше. Американський президент дав розпорядження Пентагону негайно розпочати випробування ядерної зброї. А у своїй соцмережі Трамп написав таке, що Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Це стало можливим завдяки повному оновленню та модернізації арсеналу під час мого першого терміну. Росія наразі займає друге місце, а Китай третє. Але якщо США не будуть діяти швидко та рішуче, то Пекін вийде на перше місце вже за п'ять років. Отакий прогноз і розпорядження Трампа, але були також і інші його слова. Він не виключив можливість підземних ядерних випробувань. А тепер про російські ракети та наші спецоперації. Голова Ес Бе У Василь Васильович напередодні поділився цікавими новинами. Виявляється, що позаминулого літа, тобто ще у дві тисячі двадцять третьому, на військовому полігоні Капустин Яр наші спецслужби провели унікальну операцію. Коротко і лаконічно можемо сказати, що один із трьох арештників був успішно знищений на їх території на Капустиному Яру силами Головного управління розвідки, Ес Бе У і Служби зовнішньої розвідки, сказав Малюк. І додав, було отримано стовідсоткове підтвердження щодо знищення Орешника. Цю новину Василь Малюк повідомив на спільному брифінгу із президентом. А от Володимир Зеленський додав, у росіян начебто була можливість трьох пострілів. Один з них вони використали, нагадаю, у листопаді минулого року Орешником росіяни атакували Дніпро. За повідомленням ЗМІ, начебто та ракета була тоді без бойової частини.
І ще про ракети та операції наших спецслужб і сил оборони. Також голова Ес Бе У на цьому ж таки брифінгу заявив ще одну цікаву інформацію щодо спроможності російської протиповітряної оборони. За словами Василя Малюка, від початку року Ес Бе У вже знищила сорок вісім відсотків російських комплексів протиповітряної оборони «Панцир». А окрім цього, і що надзвичайно важливо, практично щоночі Сили оборони України, а також наші спецслужби і, звісно, Ес Бе У зосереджено відпрацьовують по об'єктах нафтовидобутку та нафтопереробки. Ось статистика лише про роботу Ес Бе У, якою поділився вчора Василь Малюк. Так от, з вересня по жовтень Ес Бе У вразило близько двадцяти об'єктів нафтовидобутку і нафтопереробки країни-агресора. Це шість нафтопереробних заводів, два нафтові термінала, три нафтобази і дев'ять нафтоперекачувальних станцій. А ще Малюк додав, що ці удари спричинили дефіцит нафтопродуктів у Росії, понад двадцять відсотків падіння постачань, простої тридцяти семи відсотків нафтопереробних потужностей і ще дефіцит у п'ятдесяти семи регіонах. Ну а також до кінця року росіяни заборонили продавати за кордон свій бензин. Ну і щоб сильно вас не перевантажити військовою статистикою, додам ще одну, ну, хоча ні, дві на сьогодні. Найрозпіареніша українська ракета дві тисячі двадцять п'ятого «Фламінго» вже дев'ять разів використовувалася у бойових операціях. Про її застосування знову сказав президент України. Цього разу операцію і інформацію про «Фламінго» Володимир Зеленський повідомив французькому виданню «Ле Фігаро». А от не менш круті, але менш обговорювані наші «Нептуни» цього тижня теж яскраво запалили на болотах. Військово-морські сили Зе Се У напередодні повідомили, що завдали «Нептунами» удари по Орловській ТЕЦ та електричній підстанції Новобрянська. Ці два об'єкта постачали енергію російським військовим підприємствам. А от про стан нашої енергосистеми на перше листопада можу сказати так. Наша енергетика завдяки надзусиллям наших енергетиків та оборонців неба тримається. Поки що тримається. Уряд пришвидшеними темпами шукає гроші, а Нафтогаз намагається швидко закупити, закупити імпортний газ. Загалом цього року ми збільшили імпорт майже в двадцять разів. Ну і зараз середньозважена така ціна – це п'ятсот доларів за тисячу кубів. Головна причина – російські атаки вибили майже третину нашої газовидобувної інфраструктури, така офіційна інформація. Тож нам виходить, що додатково потрібно купити понад чотири мільярда кубометрів газу для такого спокійного, стабільного, сталого, як кажуть урядовці, проходження опалювального сезону. А напередодні, я так розумію, щоб рятувати ситуацію і Україну взимку, уряд тимчасово заборонив експорт необробленої деревини. Тобто, як то кажуть, дрова нам і самим потрібні.
А от що нам точно не потрібно, і це мали б розуміти усі, але ж ні. Нам точно не потрібні скандали і напади на працівників Т Ц К, як це трапилося цього тижня в Одесі. Якщо С Б У, яка взялася розслідувати те, що трапилося на ринку сьомий кілометр, швидко не знайде, суди показово і теж швидко не покарають винних, і влада загалом не почне нарешті робити правильні висновки, бо вона зараз ховає голову в пісок, то нас всіх чекають ще більше скандали і розколу в суспільстві. А його, як ви знаєте, росіяни дуже вміло розганяють в соцмережах, а особливо в Тіктоці, для того, аби зірвати мобілізацію повністю. Нападникам на військовослужбовців Т Ц К в Одесі біля ринку зараз загрожує від п'яти до п'ятнадцяти років. Служба безпеки проводить розслідування. Я розумію, що тема мобілізації не популярна, влада її уникає всіляко вже третій рік, але ж від цього проблема ніде не ділася, тільки зростає. Знаєте, де нема проблем? На окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Там росіяни не запитують ані дозволів, ані довідок, нічого, в принципі, не запитують, а просто беруть, як то кажуть, на карандаш, на олівець всіх підряд від вісімнадцяти до п'ятдесяти років на список, а потім так само всіх підряд відправляють воювати і штурмувати наші позиції, тобто паспортами громадян України, які опинились в окупації, тепер вони штурмовики вже Збройних сил Росії і нападають на наші сили оборони. От там немає поганого Т Ц К, і там ніхто не, не нападає на працівників Т Ц К. Чи такого майбутнього хочуть ось ці одесити та й, в принципі, інші наші громадяни, які вважають Т Ц К ворогами? Що ви думаєте з цього приводу, дорогі глядачі? Напишіть, будь ласка, у коментарях, як влада має реагувати на напади працівників Т Ц К. А ще, дорогі друзі, не забувайте, наша надія на те, що ми вистоїмо і переможемо у цій війні, це наші сили оборони. Не забувайте підтримувати наших воїнів, донатити волонтерам, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. І пам'ятайте, потрібно всім максимально робити все заради нашої перемоги. І якщо цей випуск вам сподобався, то давайте традиційно не пошкодуйте вашої вподобайки та підпишіться на мою політичну кухню. Дякую за увагу!